Над «Доброго вечора, ми з України», ця робота, вона була така, ну, тобто, хотілося щось таке зробити, щоб дійсно відчувалося, що, ну, над цим працювали. І ми відслуховували багато, насправді, матеріалу, і етно, і різних гуртів. Просто у Дахабрахи вони використовують унікальні інструменти.
Угу.
І також хотілося щось з них, ну, взяти, або, може, семпл зрізати, або щось таке. Чому таким чином працювали? Тому що зараз, ну, немає українських там бібліотек семплів, знаєте, де ти можеш знайти якусь там або сопілку, або якийсь інший музичний інструмент ну, в такому доступі, щоб там 17-річний бітмейкер міг взяти ці семпли і використовувати.
Угу.
І ми тому шукали в інтернеті, там дуже поганий, там якась якість була, там хтось грає, там щось там практично взагалі весілля, знаєте, там ці скрипки або цимбали чи ще щось.
Угу.
Ну, ми над цим потім будемо працювати, в нас є там вже після нашої перемоги ми будемо їздити, записувати семпли, робити, тому що, ну, це потрібно. Інші, наприклад, там, ну, культури музичні, так, їх можна знайти. Східна культура, там, турки, там ці семпли всі, вони є. Ну, на майданчиках можна знайти і зробити такий саунд.
Угу.
Українського ж саунду такого немає. І зараз